Її робота під загрозою. Світлана Тараненко – сестра-господиня. У медицині жінка понад двадцять років. Розповідає, до повномасштабного вторгнення працювала у Токмацькій багатопрофільній лікарні та після окупації міста переїхала до Запоріжжя. Тут із командою колег діяльність лікарні відновили з нуля. Втім, жінка зізнається, тепер вона майже порожня.
На даний момент лікарі йдуть вже працювати нема кому, тому що заробітна плата маленька, а люди звертаються за послугами до лікарів. Но на даний час ситуація дуже неприємна і дуже сумна. Лікувати нікому.
Кадровий дефіцит почався ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку пішли сімейні лікарі, та згодом і профільні, розповідає Світлана. Причина – маленька заробітна плата.
Менше плата происходить. Там, виходить, для того, щоб лікар заробляв, ну так побільше, як можна сказати, йому треба, щоб в нього було хоча б тисяча вісімсот декларацій з людиною. Дуже знизились коефіцієнти оплати. От, наприклад, якщо сто п'ятдесят п'ять гривень взяти і помножити на коефіцієнт один або один і один, один і два, смотря яка, ну, інформація надається лікарям. І оце помноження, ото у нас лікарі, получається, буде получати свою таку заробітну плату.
Якщо ми беремо первинку, то есть сімейних лікарів, то лікар повинен отримувати не менше двадцяти, тобто це оклад, який повинен бути обов'язково, це не якщо працює на ставку. Медична сестра тринадцять п'ятсот, це обов'язково.
Втім, Світлана Тараненко каже, отримує менше.
Місяць попрацювала, отримала свою мінімальну заробітну плату. Приходиться, да, в чому собі відмовити, от, десь копієчку зложити, тому що всі ми знаємо, як в наш час повинна хоча б в тебе вдома лежати десь там копієчка на всяк випадок.
Нарахування зарплат медпрацівникам первинної ланки змінила постанова уряду від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді зарплата лікарів формується не лише від окладу, а й від кількості укладених декларацій. Через нові правила київські медики створили петицію, у якій йдеться про так звані штрафні санкції при розриві пацієнтами декларацій. Втім, директорка департаменту охорони здоров'я Анна Дуб каже, таких нововведень немає.
Заплатити менше, чим держава зафіксувала оці оклади, які я сказала, не може. Щоб це були якісь індикатори штрафних, це, ну, це дійсно незаконно.
Однак дефіцит кадрів медичного персоналу дійсно є, каже Анна Дуб. Раніше він був через маленьку заробітну плату, а нині й через безпекову ситуацію в області.
На сьогоднішній день за десять лікарів у нас є відкритих вакансій та п'ятдесят шість медичних сестер. З активністю бойових дій у зв'язку з тим, що Ми знаходимося дуже близько до лінії фронту, дійсно є дефіцит кадрів так само і сімейних лікарів.
Нині лікарня, де працює Світлана, на стадії призупинення. Працівників переводять у простій. Далі можливе звільнення.
Тому що лікарі порозходилися, і у нас залишились тільки єдиниці праці, які чекаємо, що нам скажуть, куди нам можна переїхати. Ну, ми то переїдемо, але лікарня працювати не буде. На жаль, не буде.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Владислав Киящук.
Так, лікарі у нас це з двадцять восьмого не знає, що буде завтра.
Суспільне. Новини Запоріжжя.
От вона питає.